Слава Богу! Який прекрасний спів. Молодці, браття.
Молодці.
Так, амінь. Почаще, почаще. Ну і всі учасники молодці. Амінь. Все зібрання сьогодні у нас таке молодіжне зібрання. Так багато різних чудових номерів для слави Бога нашого, для слави Ісуса, який віддав життя за нас. І ще звернемось до Слова Господня, щоб через нього мати духовне збагачення, підйом, ріст духовний. Давайте відкриємо, споглянемо на такий текст. Книги Дії святих апостолів, 17 розділ, 11 текст. Дії 17:11. Буду читати російський текст. «Здешние были благомысленнее фессалоникских. Они приняли слово со всем усердием, ежедневно разбирая Писание, точно ли это так?» Коли апостол Павло свідчив про Ісуса, і він йшов по містах, по селах, країнах, то різна була реакція. По-різному інформацію про Христа сприймали. Дуже по-різному. Звісно, були такі, які приймали, вірили Павлу, що це правда, приймали його проповідь. А були такі, що не приймали. Не приймали. І ось написано за одне місто так, що ці люди прийняли, але вони не просто прийняли, а вони взялися, щоб перевірити, що Павло говорить. Вони звернулися до Святого Писання, до Божої книги, і вони, написано, кожний день досліджували і вивчали те, що проповідає Павло, то правда чи ні? Він проповідує, що Ісус – це той пророк, про якого пророкував Мойсей. Це правда чи ні? Якщо це цей пророк, про якого говорив Мойсей, і дуже багато інших пророків говорили про прихід Ісуса, якщо це дійсно Він, то потрібно його признати, визнати, покоритись йому і жити в покорі Ісусу Христу. Якщо ні, то ні. І вони кожний день досліджували Боже Слово. Оце, друзі дорогі, оце правильна, правильна дія людей, які хочуть життя недаремно прожити. Це правильна дія людей, які хочуть в житті не заблудитись. Це правильна дія людей, які хочуть в житті високих цілей досягти.
Глибоко змістовне життя прожити. Це правильна дія людей, які хочуть, щоб і земне життя було благословенне, і загробне життя було з Богом в небі, з усіма святими. Хвала Ісусу! Тому що ми знаємо, що участь в загробному житті є тільки в небі і тільки в аду, більш ніде. Тільки в небі і тільки в аду, більш ніде. Так говорить Свята Біблія. І ось ці люди дуже розсудливо поступили, почали вивчати Слово Боже, досліджувати, досліджувати, чи то правда так, чи то правда так. Я одному служителю зробив зауваження, що отут і тут ти не прав. Порушення Божого Слова. А він мені у відповідь каже: ти що, саме умний? І Бонки так, і Білі Грем так. Ти що, саме умний? Я кажу: слухай, Ісус нам не заповідував слідувати за Бонки, за Білі Гремом, а за Ним слідувати. Хай і Бонки, хай Білі Грем, хай весь світ. А якщо порушення слова, то це порушення слова. І Бонки, і Білі Гремом. Оригінал істини – святі Писання Божі. Це да і амінь. Оце є стандарт правди. І життя потрібно рівняти не на якихось світових особистостей, а життя рівняти на Ісуса. Життя рівняти на Святу Євангелію. Тільки Євангелії дозволяти керувати нашим життям. Тільки Євангелія має право і авторитет поправляти нас. Тільки Христове вчення. Да і амінь. І, дорогі друзі, коли ми сьогодні дивимося на всіх, хто служить Богу, на всі церкви, ми можемо знайти служіння Богу, яке хоч. Від ортодоксального, такого закутого, такого грозного служіння Богу, до аж розпусного служіння Богу. Що зайдеш в церкву, то що зайшов в якусь дискотеку чи в стриптіз-бар. І так служить Богу. Да, пляски, крики, свисти, світомузика, дим, дискотека настояща. І десь там улавлюєш між тими барабанами, як де перебої йдуть, ім'я Ісуса десь там звучить раз.
Знаєте, що Слово Господнє каже, що навіть і демони вірують і трепещуть. Демони навіть трепещуть. Сьогодні деякі християни не трепещуть, вони балуються перед Ісусом. Яке сьогодні хочеш, можна знайти служіння Богу. Яке хочеш. Особливо, коли дядька Гугла питає, що він тобі покаже, що хочеш. Знаєте того дядька. Але вірне служіння Богу, вірне служіння Богу згідно Євангелії. Ісус, в імені Ісуса ми маємо новий завіт, сказати такою мовою світською, новий договір. А в новому договірі нові умови, нові правила. І тому для нас Ісус приклад, і тільки Ісус. А старого заповіту, хто на Ісуса схожий, той приклад позитивний. А хто не схожий, той приклад негативний. Але Ісус наш вчитель, наш Господь, наш керівник, і тільки Йому потрібно догоджати. І тільки згідно Його вчення перевіряти церкви, перевіряти якісь науки, перевіряти образ служіння Богу, тільки згідно Його вчення. Якщо це в рамках вчення Христа, це правда. А якщо це не в рамках Євангелії, хай би яке воно не було популярне. Це не в рамках Євангелії. А все, що не в рамках Євангелії, то не угодне Богу. То не угодне Богу. Це ми маємо презирати. І старого заповіту я хочу привести яскравий приклад, який саме підтверджує цю думку, що потрібно вивчати Боже Слово і своє життя будувати тільки по Слову Нового Завіту. Тільки по Слову Нового Завіту, для нас Нового Завіту. Я приклад приведу Старого Завіту. Це перше Параліпоменон, 13 розділ, коли Давид зібрав весь Ізраїль. П'ятий текст говорить. Давид зібрав весь Ізраїль. Ви чуєте, яка то була пишнота? Весь Ізраїль. Це були десятки, десятки тисяч людей, які прийшли до Єрусалиму. В Давида була ціль перенести ковчег. Ціль благородна, ціль достойна поваги. Саул не звертав уваги на ковчег. Давид збудував йому скинію і в Ізраїлі об'явив велике свято, щоби зійшовся Ізраїль перенести ковчег.
до Єрусалиму. Приготовили нову колесницю. Я собі уявляю, як там підбирали по наказу царя колесницю. Напевно, саме кращі спеціалісти в Ізраїлі готували цю колесницю, робили, вона буде вести ковчег. Як все було так пишно, як все було так, знаєте, дуже публічно. Ось, нова колесниця. Ідея теж достойна поваги. Ковчег нести в Єрусалим. Це щось грандіозне і прекрасне. Але коли вони везли ковчега, і Давид радів, кожних 6 шагів приносилися жертви хвали Богу. Кожних 6 шагів жертва приносилась, жертва приносилась. Це було національного масштабу свято. І це свято терпить кризу. Коли вони везли ковчег, Оза зачіпає ковчег рукою, і тут же гнів Божий поражає Озу, і Оза вмер насмерть. Давид зупиняє всю процесію. Давид розгубився. Що це таке? Чому гнів Божий? Така програма, такі номери, такі мелодії, такі і різні інструменти грають. Ну, а Бог в гніві, а гнів Божий палає. Боже, та що таке? Ми тут готовились, така жертва. Ми посвятили багато часу, багато фінансів. Це які фінанси були витрачені на це все? Яка підготовка, які пісні? Саме кращі пісні, напевно, підібрали. І вони думають, що Бог на небі задоволений. Вони думають, що вони Богу служать. Все так, знаєте, як сучасною мовою сказати, передові телеканали, всі засоби масової інформації висвітлюють цю подію. Раптом трагедія, падає мертвий чоловік. І падає біля ковчегу. Не десь там знепритомнів просто так, по стану здоров'я. Біля ковчегу падає мертвий чоловік. І Давид не розуміє, що сталося. Та як? Боже, а що ти не приймаєш нашої жертви? Тобі що не угодно? Угодно перенести ковчег до Єрусалиму, вшанувати ковчег. Угодно. Господи, що таке? Та в нас, ну так сказати мовою, та в нас таке шоу. Господи, а тобі байдуже? Тут весь Ізраїль зібрався, а тобі байдуже. Гнів Божий палає. Давид, що мені твої сотні тисяч? Давид, що мені твоя нова колісниця? Давид, що мені твої новітні псалми або старі псалми? Давид, що мені твоя одежа? Господи, а що таке? А ви закон мій нарушаєте. А ви не по слову робите.
А ви нарушили слово. Ковчег потрібно нести, а не вести. Повинні нести ковчег тільки священники. Повинні нести священники, які пройшли законний обряд очищення. І тільки вони мають право це зробити. Але коли сталося це горе, їхнє велике свято було зруйноване, свято не сталося. Давид спочатку все це не зрозумів. Він просто був розгублений і каже, такий Бог розгніваний на мене, та я не можу нести ковчег. Я не можу нести його в Єрусалим далі. Зупинив всю процесію, відмінив все свято, трагедія в Ізраїлі. Бог розгніваний. І я мушу знайти, чому Бог розгніваний. І вони вивчали кілька місяців це питання. Зібрались священники, зібрались люди, які досліджують Боже Слово. Цар дав наказ вивчити, чому розгніваний Бог. У нас така програма, все так дуже гарно настроєно, а ти незадоволений. Вони вивчили, що вони грубо нарушили Слово. А написано, проклят кто делает дело Божие небрежно, 48:10 Єремії. А вони нарушили Слово. І Господа не можна купити якоюсь класною програмою, номерами, світомузикою, димом, танцями, або навпаки закутитися і бути монахом, бути як мусульманин закутаний, як мумія сидіти в храмі і не зашевелитись, не купиш цим Бога. Ми сьогодні чули, читали слово, що навіть постилися люди, постилися люди, молилися люди, але коли було порушене слово, Бог не чує цих молитов. Бог не приймає цих молитов. Дорогі друзі, написано є у Коринтян Слово Господнє, що коли життя людини добігає кінця, то тут така дана алегорія, що коли кожен із нас це будівничий, і кожен будує. 1 Коринтян 3 розділ, 12 текст. «Строит ли кто на этом основании из золота, серебра, драгоценных камней, дерева, сена, соломы, каждого дело обнаружится, ибо день покажет, потому что в огне открывается, и огонь испытает дело каждого, каково оно есть». Наш образ життя, наше ставлення до труда духовного, до церкви, до розбудови Царства Божого, наш весь образ життя буде провіряти Господь в небі останнього дня, коли ми явимося перед Ним. І Він не буде перевіряти, а, то там співали такі псалми, і ти їх співав. А Він буде перевіряти, що ти їх співав. Тобі їх Дух Святий дав, чи Google дав тобі їх. Він не буде перевіряти, а, в тій церкві так було, і ти з тієї церкви скопірував. Він спитає, чому ти так робив? Ну, Бонке так робив, ну, Білі Грем так робив, ну, той так робив. Святе Слово.
Святе Слово. Хай вони навіть огонь з неба зводять, але якщо порушене Слово, це не мої люди, яких я шаную. Хай вони збирають десятки тисяч, сотні тисяч, хай світові канали висвічують ті зібрання і ті номери висвічують, якщо порушене слово, гнів Божий горить. І мудрі люди, вони не купляються на пишність, вони не купляються на номери, вони не купляються на якісь новітні ідейки, як служити Богу. Вони не купляються на це. Мудрі люди свій зір піднімають догори. А як Бог на це дивиться? А Бог приймає цю жертву. А моє служіння угодне йому. А Він підтримує мене. Мудрі люди звіряють по вертикалі свій образ життя, а не по горизонталі. По вертикалі, а не по горизонталі. Головне, як Бог дивиться на мене. Хай всі скажуть, ти ніхто і звуть тебе ніяк. Хай всі критикують і сміються, ти отсталий, ти якийсь такий непопулярний, ти несучасний. Ноя всі засуджували, аж поки не прийшов суд Божий. Він один тримався Божого Слова, один тримався Бога і встояв. І тому для нас не доказ, як маси за нами йдуть. Для нас не доказ, як емоції грають. Для нас не доказ, якщо програма шикарна. Господи, як ти дивишся на мій образ життя? Зваж мене, суди мене ти, тобто оціни мене ти, нині, сьогодні. І Давид мудрий чоловік, ох і мудрий чоловік. І він не купився на ту всю пишноту. Це ж маса народа, і він всіма керує. Це ж так все організовано, настроєно. Це ж маса задіяна людей, фінансів, всього. Все відмінив. Все зупинив. На кілька місяців відміняється свято. Не хочу я нести ковчега, як мій Бог. Гнів горить. Я не хочу. Як я понесу ковчег до Єрусалиму, як Бог розгніваний? Мене свято велике, я весь Ізраїль зібрав, армія, служби безпеки, все працює. А він вразив Озу біля ковчега. Це знак гніву його. Я не можу так. От мудрий чоловік, от прекрасний чоловік. Тому, дорогі друзі, дай нам Бог такий благословенний розум. Не дивитись на друга, не дивитись на сусіда, а що вони скажуть? Як то буває, людина покається і атакують друзі. Ти чого в штунди пішов? Ти продав віру, ти змінив, ти нащо це робиш? Критики. В п'ятницю у нас був гість, сліпий чоловік Микола, і він свідчив.
Велике прохання всім, хто не був в п'ятницю, хто не був на нічній молитві, візьміть в наших звукооператорів запис в п'ятницю, гість, і він свідчив, як йому з 20 шагів вистрілили в очі, і він остався живий, але повністю зір втратив. І як він продовжив життя. Ми просто всі плакали тут, як він розказував. Тому і він каже, прийшла до нього мати і каже: сину, ти був такий, ти був сякий, а він же сліпий і покаявся. І каже йому: ну то, що ти зараз всіх нас продав, ти змінив віру, син, ти це гірше всього зробив. А він їй каже: мамо, якби я сліпий лежав п'яний під забором, тобі б добре було б. І мама мовчки пішла з хати. Буває, тиснуть друзі, тиснуть обставини. Буває, вимагає програма, вимагає сучасність. Ти мусиш бути таким, ти мусиш бути таким, друзі. Жива риба йде проти течії, мертва за течією. Наш головний зір має бути до Господа. Господь, як ти оцінюєш моє життя? Хай даже буде шквал критики, но я хочу бути таким, щоб ти сказав за мене, як за Давида, муж по серцю моєму. Амінь. Схилимося перед Богом.